Нарешті погодні умови дозволяють нашим військам просуватися вперед та проводити наступальні дії на Луганщині. На Сватівському напрямку українська армія має успіх.
Земля промерзає, що дає можливість Збройним силам України переміщуватись більш активно. І вдається здобувати такі, знаєте, локальні перемоги. Десь зайшли 50 метрів, десь 100, десь 150, формували більш вигідні позиції для того, щоб потім реалізувати загальний задум. І він обов'язково буде зреалізований.
Ворог намагається окупувати всі населені пункти між Лисичанськом і Бахмутом. Штурмують Білогорівку, аби створити там плацдарм для наступу. В селищі й досі залишаються шестеро літніх людей, яких вмовляють евакуюватися.
У нас вже було багато дуже і звернень від родичів, і від знайомих, і навіть знімали певні відео звернення до них особисто. І зараз ми намагаємось за допомогою військових, які там знаходяться, як тільки хоча б трохи безпекова складова дозволить, щоб ми їх просто вже вивезли, цих людей.
На Херсонщині позиції ворога на лівому березі Дніпра взяті під вогневий контроль наших збройних сил та знищені.
Росіяни намагалися, як написано у них в уставі, вкопатися в пляж. Шкода, що не можу вам це показати, але я думаю, що настане час і зможемо показати, як вони там були розкатані нашою артухою. Ті міста, в яких вони намагалися закріплятися, також не мали успіху. Всі будинки, в яких вони намагалися базуватися, були виявлені і також знищені.
Найбільшим стратегічним провалом назвала британська розвідка бавовну на російських аеродромах Енгельс та Дягілєво. І сьогодні сталася пожежа ще на одному військовому летовищі у Курську. В Інституті вивчення війни заявили, що вибухи на стратегічно важливих аеродромах Росії можуть зірвати кампанію Кремля з масованих ракетних ударів по Україні. Втім, у командуванні повітряних сил попередили, що Росія може знову завдати терористичного удару по нашій території. Про це свідчить і 15 ворожих кораблів, що знаходяться на чергуванні в Чорному морі.
12 ракет щомінімум типу «Калібр» споряджені і готові до застосування, тому не слід розслаблятися. Ми пам'ятаємо про те, що вони застосовують не тільки масовані ракетні удари, а й поодинокі бувають, і можуть продовжувати, зокрема, бити по тих об'єктах, в які вже були влучання або які в них були в переліку і не були ушкоджені.
А це вже Білорусь. На її території помітили пересування ешелонів з військовою технікою.
У Польщу ж прибуло 800 одиниць військової техніки США, включно з танками. Вантаж прибув у рамках операції «Атлантична рішучість». І до Дня Збройних сил України маленькі мешканці Дніпра записали вітальні слова для наших захисників.
Поки є герої, що захищають мирне наше майбутнє від брехливого підступного ворога. Ми обов'язково переможемо.
Ти чоловік, для нас опора, ти наш сімейний захисник. Сьогодні, завтра, учора, коханий нами рятівник.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.